А ви знали, що в колекції POP TOP Lucky Emma чайні посиденьки є всього дев'ять фігурок і лише одна з них рідкісна? Сьогодні я відкрию одразу кілька коробочок і дуже сподіваюся, що мені попадеться моя омріяна. В першій коробочці мені якраз випала та фігурка, яку я найбільше і хотіла. Тільки подивіться, яка вона гарна з цими напівпрозорими та перламутровими елементами. Вона ще й дуже приємна на дотик. Давайте швидше відкривати другу коробочку. І тут мені попалась ось така неймовірна гарна фігурка. Не та, яку я хотіла, але все одно з помаранчевим бантиком. Подивіться лише на ці напівпрозорі ріжки. Вони мають справжній ефект скла. І нарешті третя коробочка. Тут мені випала ще одна чудова Ема з перламутровими вставками. Це так неймовірно виглядає, особливо коли світить сонечко. Ці фігурки справжній скарб для колекціонерів кідлсів, а знайти їх можна в будинку іграшок або на сайті Kiddisvit. Обов'язково пишіть в коментарях, яка з цих трьох фігурок вам сподобалась найбільше. А я вже мрію знайти ту саму рідкісну.